Споживання цих продуктів може допомогти покращити діапазон зору. Захистіть свій зір у цифровому світі, як харчування може стати вашим союзником. Ми живемо в епоху екранів. Смартфони, ноутбуки, планшети, телевізори – вони оточують нас всюди. Я пам'ятаю, як у підлітковому віці годинами грав у комп'ютерні ігри, не замислюючись про наслідки для моїх очей. Тепер, ставши дорослим, я розумію, наскільки важливо дбати про зір, особливо в умовах інтенсивного використання цифрових пристроїв. Ми схильні приділяти увагу фізичній формі, але часто забуваємо про здоров'я очей, органу, який дозволяє нам сприймати світ у всій його красі. Думка про те, що дієта може суттєво вплинути на зір, декому здається дивною. Але наукові дослідження все більше підтверджують, що певна їжа дійсно може допомогти покращити зорову функцію та захистити ваші очі від шкідливого впливу навколишнього середовища. Нещодавні дослідження спортивних результатів пролили світло на роль лютеїну та зеаксантину, двох потужних антиоксидантів, які благотворно впливають на зір. Чому наші очі страждають у цифровому світі? Перш ніж говорити про рішення, важливо зрозуміти, чому наші очі так страждають від постійного контакту з екранами. Це не лише кількість часу, проведеного перед монітором, але й певні фактори, пов'язані з цифровим зором. Синє світло. Екрани пристроїв випромінюють синє світло, яке може спричинити втому очей, головний біль і навіть довгострокове пошкодження сітківки. Недостатнє миготіння, коли ми дивимося на екран, ми моргаємо рідше, ніж зазвичай. Це призводить до сухості очей і дискомфорту. Неправильна відстань. Багато з нас сидять занадто близько до екранів, що збільшує навантаження на очі. Нестача природного освітлення. Проводячи більшу частину часу в приміщенні, ваші очі позбавляються достатнього впливу природного світла, що може негативно вплинути на вашу зорову функцію. Ці фактори поєднуються, щоб створити те, що називається цифровим очним стресом, який може проявлятися у вигляді втоми очей, розмитості зору, головного болю та підвищеної чутливості до світла. Лютеїн і зеаксантин, ваші очі будуть вам вдячні. Як згадувалося, лютеїн і зеаксантин є двома каротиноїдами, які відіграють ключову роль у підтримці здоров'я очей. Вони діють як потужні антиоксиданти, захищаючи очі від пошкоджень, викликаних вільними радикалами, нестабільними молекулами, які утворюються в результаті окисного стресу.
Хроматичний контраст. Лютеїн і зеаксантин допомагають покращити хроматичний контраст, що означає, що об'єкти виглядають різкішими та яскравішими, особливо при слабкому освітленні або на великій відстані. Це особливо важливо для водіїв і спортсменів, яким необхідно швидко і точно сприймати візуальну інформацію. Захист від яскравого світла. Ці антиоксиданти допомагають зменшити дискомфорт від яскравого світла, зменшуючи відблиски та покращуючи здатність очей адаптуватися до мінливих умов освітлення. Відновлення після фотостресу. Лютеїн і зеаксантин допомагають прискорити відновлення очей після впливу яскравого світла, такого як сонце або екрани. Які продукти містять лютеїн і зеаксантин? На щастя, ці корисні антиоксиданти містяться в багатьох смачних і доступних продуктах харчування. Листова зелень, шпинат, капуста та мангольд є чемпіонами за вмістом лютеїну та зеаксантину. Постарайтеся включити в щоденний раціон хоча б один вид зелені. Зелений горошок – ще одне чудове джерело цих каротиноїдів. Броколі та брюссельська капуста – ці хрестоцвіті овочі не тільки корисні для загального здоров'я, але й багаті лютеїном і зеаксантином. Салат ромен, додайте його до своїх салатів і гамбургерів, щоб отримати додаткову порцію живлення. Яйця. Яєчний жовток є чудовим джерелом лютеїну та зеаксантину. Цитрусові, вони містять вітамін С, який допомагає організму засвоювати каротиноїди. Харчування для здоров'я очей, практичні поради. Ось кілька простих порад, які допоможуть вам включити у свій раціон здорову їжу та захистити свій зір. Щодня їжте зелень, намагайтеся споживати принаймні 1-2 порції листової зелені на день. Якщо ви не любите салати, спробуйте додати зелень у смузі, супи чи омлети. Включіть в свій раціон яйця. Яйця є чудовим джерелом лютеїну та зеаксантину, а також інших важливих поживних речовин. Їжте більше цитрусових, вітамін С допомагає організму засвоювати каротиноїди. Спробуйте харчові добавки, якщо у вас є проблеми з отриманням достатньої кількості лютеїну та зеаксантину з їжі, порадьтеся зі своїм лікарем про прийом добавок, важливо пам'ятати, що добавки не повинні замінювати збалансоване харчування. Не забувайте про гігієну очей, робіть регулярні перерви під час роботи за комп'ютером, часто моргайте очима, за потреби використовуйте зволожуючі очні краплі. Більше, ніж просто їжа, комплексний підхід до здоров'я очей. Пам'ятайте, що харчування – це лише один з аспектів здоров'я очей. Також важливо. Проходьте регулярні огляди у офтальмолога, раннє виявлення проблем із зором може допомогти запобігти їх погіршенню.
Захищайте очі від сонця, носіть сонцезахисні окуляри з високим рівнем захисту від ультрафіолету. Обмежте час, проведений перед екранами, робіть перерви і використовуйте прийоми зорової гімнастики. Ведіть здоровий спосіб життя, регулярні фізичні вправи, достатній сон і відмова від шкідливих звичок сприяють загальному здоров'ю організму, в тому числі здоров'ю очей. Особистий досвід і думки. Я сам стикався з проблемами втоми очей через тривалу роботу за комп'ютером. Кілька років тому я почав більш уважно ставитися до свого раціону, включивши в свій раціон більше листової зелені та яєць. Я також почав регулярно робити перерви під час роботи та використовувати зволожуючі очні краплі. Результат не змусив себе чекати, очі стали менше втомлюватися, зір прояснився. Цей досвід переконав мене, що турбота про зір – це інвестиція в якість життя. Висновок. Підсумовуючи, здоров'я очей є важливим аспектом загального благополуччя. Включення продуктів, багатих на лютеїн і зеаксантин, у ваш раціон – чудовий спосіб підтримати здоров'я очей і захистити їх від шкідливого впливу навколишнього середовища. Не забувайте про інші важливі аспекти, такі як регулярні огляди очей, захист від сонця та здоровий спосіб життя. Турбота про зір – це турбота про здатність бачити світ у всій його красі та яскравості. Інвестуйте у своє бачення – це найкраща інвестиція, яку ви можете зробити.